Сьогодні на вулицях Нововолинська синьо-жовто. Місто, як і вся країна, святкує День національного прапора. Офіційно це свято відзначають уже дванадцять років поспіль та шанують українці символ здавна. Кольори теперішнього синьо-жовтого державного стяга України мали знамена ще за часів Київської Русі. На площі В'ячеслава Чорновола вранці містяни зібралися, аби урочисто підняти прапор над міською радою. Зі словами вітання звернувся до нововолинців міський голова Віктор Сапожніков.
Виборюючи незалежність та розбудовуючи державу, кожна нація обирає символи своєї єдності, сили, свободи та честі. Сьогодні наша країна вшановує один із них – Державний прапор України. Під рідним знаменом український народ утвердив віковічну мрію про соборність та самостійність. Український стяг є втіленням наших перемог, мрій та переконань. Його кольори – це барви нашої землі. Український прапор – це наш історичний дух, наша совість і незламність. Це вічно жива пам'ять про героїчне минуле. У непростий для нашої країни час з рідним знаменом ідуть у бій, за нього віддають життя, демонструючи єдність, позицію та переконання бути господарями на своїй землі. Переконаний, що наша сильна і мужня, духовно багата нація зможе вистояти у важких випробуваннях, і ми переможемо.
Вітали присутніх зі святом патріотичними піснями й танцями самодіяльні артисти Нововолинська. Гордо тримаючи в руках національний символ, ветерани Другої світової, учасники УПА та сучасні герої-захисники незалежності теж взяли участь у дійстві. Підняли державний стяг над будівлею ради урочисто й під масове виконання гімну як символ миру і добра.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Сповнені надій і сподівань, щирі побажання нововолинцям від молодого покоління висловила Любов Франчук. Із вітальним словом до присутніх також звернулася депутат міської ради, голова молодіжної ради міста Наталія Кравчук.
В той момент, коли майорить державний прапор, наші серця сповнює неосяжне почуття патріотизму. Так вже сталося, що і на даний момент Україна відстоює свою незалежність. Кращі сини батьківщини на сході України борються за її суверенність під нашими державними стягами.
Прапор України є дорогоцінною святиною всього українського народу. Ми є свідками тих подій, які є доленосними для майбутнього нашої країни, які загартовують український дух, які виховують почуття поваги до нашої країни, до її символів, до її незалежності і до державного стягу. Адже поважаючи державні символи, ми виховуємо почуття патріотизму, ми віддаємо шану героїчному минулому нашої країни, ми підтримуємо той нерозривний зв'язок між поколіннями і підтримуємо культурні традиції України.
Синьо-жовтий сьогодні вкрив усю Україну. Урочисто двадцять третього серпня стяги України підняли в кожному місті й селі. У Нововолинську синьо-жовтий сьогодні навіть Шевченко на Майдані Незалежності. Прапори вивішують на будівлях установ та організацій мешканці міста просто на своїх балконах, стверджуючи: ми є, ми будемо, самобутні і незалежні. Щоправда, чимало флагштоків сьогодні пустують для тих, кому святкувати не час, бо війна. Хочеться нагадати, війну покликали додому ті, для кого ні символи, ні історія, ні традиції не мали жодного значення. А тим часом тисячі українців захищають нас на передовій під синьо-жовтим стягом, і тому ми зобов'язані його шанувати.